Усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», я бажаю мирного і тихого неба. Я бажаю міцного здоров'я і надії, яку Господь дає нам через своє Слово. Я дякую разом з вами за день життя, тому що він подарований для нас. І дякую Богові за обітниці, тому що в них є наша надія. Дорогі мої, Господь бажає, щоб ми в цьому світі були Його свідками. Послухайте слова, записані у пророка Ісаї в 43 розділі. «Ви є моїми свідками, каже Господь, і мій слуга, якого я обрав, аби ви дізналися і повірили мені та зрозуміли, що це я. Переді мною не було Бога, і опісля не буде. Я, лише я Господь, і крім мене немає Спасителя. Я провістив, спас і оголосив. Не було у вас іншого, а ви є моїми свідками, каже Господь, а я Бог». Живий християнин буде мати живе свідчення. Якщо ви крок за кроком йшли за Ісусом, у вас завжди буде що розповісти про те, як Він вас вів. Ви можете розповісти, як випробовували Його обітниці і на власному досвіді переконалися у їхній істинності. Вам не потрібно буде звертатися у минуле, оскільки ваш досвід буде завжди живим. Якби ми тільки могли частіше чути прості, щирі свідчення духовної боротьби і перемог, це було б чудово. Кожному істинному християнинові доведеться брати участь у великій боротьбі, щоб навчитися застосовувати принципи істини у повсякденному житті і зміцнюватися в них. Ми не завжди усвідомлюємо силу прикладу. Нам доводиться стикатися з різними людьми. Ми зустрічаємо людей, які збилися зі шляху і чинять багато в чому неправильно. Вони бувають сварливі, дратівливі, запальні, навіть деспотичні. У спілкуванні з ними ми повинні бути терплячими, стриманими, добрими і спокійними. На нашу долю випадають випробування і труднощі. Ми живемо у світі турбот, тривог і розчарувань. Однак ці неприємності потрібно зустрічати в дусі Христа. Завдяки Божій благодаті ми можемо піднятися над усім, що нас оточує, зберігаючи спокій і незворушність серед тривог і хвилювань повсякденного життя. Так ми явимо Христа цьому світові.
Христос прагнув спасти світ, але не пристосувався до нього, а відкривав світу перетворювальну силу Божої благодаті, здатної сформувати людину за подобою Христа. Благодать Христа робить дивне перетворення в житті її характері і в житті тих, хто приймає її. І якщо ми справді є учнями Христа, то світ бачить перетворення, що відбулися в нас за допомогою божественної сили. Адже поки ми будемо перебувати в світі, ми не будемо такими ж, як світ. Душа формуватиметься в особистому спілкуванні з Христом, котрий задовольняє її насущні потреби. Він став для нас мудрістю, праведністю, освяченням і викупленням. Він для нас усе у всьому. Ісус – це джерело життєвої сили для нашої душі. Якщо Він перебуває в нас, ми можемо сказати: «І живу вже не я, а Христос живе в мені». Тобто Він дає нам підтримку для духовного життя. І послухайте, як Він це говорить учням своїм. Євангеліє від Яна, 6 розділ, 35 вірш. Сказав їм Ісус: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». Бог звертається до нас через своє Слово. Біблія ще ясніше відкриває його характер, його взаємовідносини з людьми та великий план спасіння. У ній викладена історія патріархів, пророків та інших святих мужів, які були в давнину. Вони були людьми з подібними до нас нахилами, так наголошує апостол Яків. Вони боролися ж з такими самими розчаруваннями, як і ми, впадали в спокуси, але знаходили в собі мужність і за допомогою благодаті Божої ставали переможцями. Читаючи про це, ми зміцнюємося духом у прагненні до праведності. Коли ми дізнаємося про дивні досвіди, через які вони пройшли, коли ми бачимо, яким світлом, любов'ю та благословенням вони користувалися, які діла чинили за допомогою Божої благодаті, тоді той самий Дух, який надихав їх, запалить і в наших серцях вогонь святої ревності і бажання бути подібним характером до них і ходити з Богом так, як вони.
Ісус сказав про старозавітні писання, і тим більше це стосується Нового Завіту. Іван від Іоанна, 5 розділ, 39 вірш. Вони свідкують про мене, тобто про Викупителя, у якому зосереджені усі людські надії на вічне життя. Якщо ви бажаєте познайомитися зі Спасителем, досліджуйте Святе Писання. Нехай Божі слова наповнять ваше серце. Це жива вода, котра вгамовує спрагу. Це живий хліб з небес. Наше тіло складається з того, що ми їмо та п'ємо. У духовному житті діє той самий принцип, що й у фізичному. Те, над чим ми розмірковуємо, дає моральну підпору нашій духовній природі. Духовне життя має підтримуватися спілкуванням з Христом через Його Слово. Необхідно роздумувати над Словом і насичувати ним свій дух і своє серце. Слово Боже, дбайливо збережене в серце і сповнене силою благодаті Христа, може зробити людину невинною і зберегти її на правильному шляху. Якщо ми приймаємо настанови Ісуса, і вони впливають на нас, тоді і Він незмінно перебуває з нами, контролюючи наші думки і уявлення, і наші дії. Він є перший, останній і найкращий у всьому, якщо ви побажаєте цього, якщо ви дійсно відкриєте своє серце і свій розум для прийняття того, що Він пропонує. І я хочу, друзі мої дорогі, помолитися, щоб Бог дав нам ту святу силу і бажання, найперше, знайти Ісуса і навчитися жити з Ним через Його Слово. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батьку, ми щиро дякуємо Тобі за безмежну любов, за охорону, за життя, за здоров'я і за сили, які Ти нам посилаєш, і за чудову можливість сьогодні спілкуватися з Тобою через Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі за науку, яку Ти нам даєш. Господи Боже, дай мудрості нам прийняти її, дай нам страх Твій святий, який є дотриманням заповідей Твоїх. Господи, дай нам це все, бо ми самі не можемо. Наша людська безсилість неспроможна триматися за Твою руку. Ти міцно тримай нас, Ти веди і керуй, Ти допоможи нам, Тату дорогий, Ти наставляй нас, відкривай нам Твої істини і допоможи покладатися на Тебе.
Віряючись в Твої руки, Боже праведний і святий, ми хочемо, щоб сьогодні Ти особливо нас благословив, щоб Ти благословив наш край миром і спокоєм, щоб Ти благословив нашу країну миром і дав, Господи, ту мить, коли настане перемога, коли ми почуємо слово мир, і Ти це можеш. Ми покладаємося вірою на Тебе, Господи, бо люди не можуть це зробити. Вони зухвалі, вони горді, вони не дивляться, і їх не хвилює смерть людей. Тому благаємо, Боже дорогий, зупини це кровопролиття, дай мудрості тим, від кого це залежить. Це ми просимо в дороге ім'я Ісуса Христа. Разом із тим свої проблеми, переживання, свої труднощі, ми все увіряємо в Твої руки. Допоможи нам, Господи, прожити цей день з Тобою, навчатися від Тебе і у всіх обставинах чекати Твого повернення з радістю. А Тобі за все подяка. Честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я не знаю, чи вам доводилося бути на суді, на світському суді, коли стоїть питання і запрошують свідка, і він має свідчити, якими є його слова, і яким є попередження, з яким звертається до нього. Він має говорити тільки правду. На жаль, дорогі мої, сьогодні істина в поношенні, тому що багато людей про цю святу істину, яку залишив Господь, говорять неправду. Говорять не так, як вона говорить. Тому Господь сьогодні запрошує нас, щоб ми стали Його свідками і щоб ми пам'ятали, що Він є нашим Богом. Бо Він каже, я є, іншого немає. Давайте сьогодні наберемося сміливості, вручимо свої серця Богові, нехай Він нас веде, щоб ми дійсно стали Його живими свідками, життям своїм, прикладами своїми, словами своїми, поведінкою своєю, усім єством своїм, щоб ми стали свідками Божими. Нехай Господь благословить вас усьому. До побачення.